Буковинська народна казка. Як чоловік з'їв півбіди. Одна жінка ніколи не їла, доки її чоловік був вдома. Кожен раз казала: "Я уже наїлася". А коли чоловік ішов на роботу, вона варила, смажила і пекла. Поїсть собі смачно, а потім тільки воду попиває. Чоловікові скапарить пісного борщу або мандибурки з квасним огірком, і все, обід готовий. Одного дня жінка зварила собі курку, половину з'їла, а половину заховала під лаву в кутку. Та чоловік вернувся раніше, коли ще в хаті пахло курятиною. Жінка вийшла по воду, аби йому зварити на обід якоїсь там бовтанки. А він знайшов м'ясо і з'їв. Жінка увійшла і готує полуденок, а весь час воду попиває і приповідає: "Ой, наїлась я якоїсь біди, цілий день п'ю воду, як та качка". А чоловік почухав потилицю і відповідає: "Ой, і я хочу води, бо теж з'їв півбіди". Напився водиці, відтак сів на стілець, і нашій казочці кінець.